Всім привіт! З вами Gleban ua або Gleban ua. Сьогодні ми будемо грати в Ninja Legends. Будемо прокачуватися, робити ребікти і так далі. Давайте зробимо сразу же на початку серії ребікт. Чи скільки він там стоїть, той ребікт? Ми зараз глянемо. Самурай 1-2 нормас. <laughs> Накопимо. Давай. Ще зайдемо. І ще, і ще, і ще, і ще. Ну добре, цього хватить вже. Точно вже, щоб купити самурай. Чого? Странно. А, тут треба, мабуть, сотню накопити. Добре, ми швиденько. Це багато часу не займе. Але щоб зробити ребік, треба все-таки це зробити. У мене вже 2 мільярда. У мене залишиться 1 мільярд. А, 11 мільярдів. Простите. Простите, я не допетрав, що 11 мільярдів. Це набагато більше. І з цього місця будемо лізти далі. Нас мене дуже нормально чуть. Це мій перший ролик по іграх самих комп'ютерних. Тож, я думаю, буде класно. Там ми зараз купимо на наступному острові нові віщички. Там що? Ну, новий меч і там може накопимо на ребікт. Ставте лайки, звісно ж, якщо вам нравиться мої відео. <laughs> Три. Поки що три. Я буду випускати нові. То не пропускайте. Я, може, буду різні, може, готування даже буду знімати. Я не знаю ще.
Я думаю, я буду класний ютубер. Та-та! Ми відкрили новий уровень. Точніше, не уровень. Ну, а остров, і ми йдемо все скуплять. Ну, у мене, звісно, питомці такі собі. Да. Я розумію це. Так, все скупив? Ні, не все, мені ще там треба. Ха. Зрозуміло. Ну, я телепортувався. Ви бачите, як я все це роблю дуже швидко. Добре, пішли. Один раз я 900 забула. Ну, розумію, там по мільйону може прибавлятися. Але все одно. І я пропоную сразу. Ну, нет. Купить. Мільйон, да, ну да, воно багато, ну да. Треба прокачатися, долізти до третього острова. Я так думаю. Так, обід. Що? Це обід? Ні, ні. Обід щось відмінився. Є такі баги маленькі, що обід просто відміняється. Я... Обід. От гляньте, нажимаю, і він просто не реагує. Так, де воно дорожче? 15к. Или 10к. А там скільки? А тут 15. Значить, тут більше вероятності. То ми купляємо його, конечно. Продвинутий. Давайте ще. У мене є гроші. Рідкий, нормас. Але мене епічного треба. Та ну, знову рідкий. Але все одно я поміняю своїх продвинутих. Та гляньте! Ну якщо там найбільша вероятність, що воно випаде. Щось мені 20% завжди випаде. О, 25 випало, наконец-то. Але мені треба 5%.
Епічний! Мені повезло. Так, тепер питомці. Добре. Ні, ні, я нічого не хочу нічого купляти. Так. 3, тут 2, 3, 3, 5. 3 і 5. Тут зрозуміло. 3 і 5, а тут 4, 5. Але 4, оце 3 і 5 це мало, звісно. Є такі, що. Але все одно вони хорошо допомагають. Ну, не прям що, прям видно це. От у мене колись я грав, звісно, у мене було 1000 х 1000. Давайте без слів, у мене дуже багато грошей. От серйозно, це дуже. Стойте, я можу спокійно ремікс зробити. В чому проблема? Асасін 850 тут, ну оце. Ну, нормас. Нормас. Так. Але советую, але наче, ну, якщо ви зробили вже ремікс, то краще прокачувати пояса. Ну, а якщо ви не зробили, краще меч все-таки прокачувати. Бачите? Бачите, я вже дуже погано це роблю. Тому що мені треба. Ого! Ого! Тому що мені треба новий меч. Ну, біленьке, звісно, це не дуже сильно. Вообще по нормасу. Вообще по нормасу. Нормас. Я теж так впаду. Собирай! Купить все. Да, я купив собі все. Все. Дай.
Ну, ми тут собі купили трошки. Стаємо невидимі і йдемо пофарміть. Да, ідемо. Ідемо. <laughs> Летим. Стрибаємо. Я не знаю, як це назвати. Ого, нормас. Я царь гори. Можна так робити. Але це в кого дуже вже багато і не може. Це дуже довго. <laughs> Це дуже довго. Але з цієї гори може добратися набагато вище. Отакий факт. Д, В. Я думаю, мені ще можна, а я забув, що я ремікс зробив. Та-та. Ну так, я думаю, ми будемо вже закачувати. Ну да, ми вже 10 минут граємо. Ми зробили ремікс. Ну добре, всі були пока. З вами був Gleban або Гліба.